Жителька Білозерки Елла Петренко з травня 2022 року живе у Вінниці. На виставку «Артефакти», яку відкрили у рамках творчого проєкту «Херсон. Визволення пам'яті», прийшла, говорить, відчути атмосферу Херсонщини.
Такі виставки, вони не тільки як, ну, це місце зустрічі земляків, і це місце зустрічі і, я би сказала, що місце, може, соціального згуртування, тобто всіх, хто живе у Вінниці.
Відвідав виставку і вінницький художник Володимир Ходак.
Таке нестандартне цікаве в тому, що за кожним таки за цим проектом стоїть окрема судьба людини, яка жила в Херсоні. І дуже цікаво послухати подібні історії, бо кожна робота, кожне витвір мистецтва має свою, як то кажуть, свою долю.
Виставка «Артефакти» складається з трьох блоків, розповіла організаторка, голова громадської організації «Центр культурного розвитку «Тотем» Олена Афанасьєва.
Перший блок – це музей спротиву, який ми почали збирати, фактично одразу після звільнення Херсона, тому що завдяки спротиву російській окупації, це те, чого росіяни абсолютно не очікували, кілька місяців потужного спротиву сформували оцю нову ідентичність Херсона. І ми вважаємо, що музей спротиву має бути не місцем смутку, не місцем жалю, знаєте, не місцем суму, а місцем сили. І він може дійсно стати такою точкою для відновлення громади, яка ще іноді називається арт-шик. Ви розумієте, що в галереї арт-шик виставляється оце. Це треба мати сміливість.
Це пластикове відро херсонського волонтера Григорія Янченка. В окупованому на той час місті він збирав у нього гроші на ЗСУ. Серед експонатів також хроніки вишиванки Інни Мікуцької та фотоапарат, яким фотограф Олександр Корняков знімав мітинги спротиву російській окупації в обласному центрі.
Я не вірила, що мені віддадуть цей фотоапарат, бо це абсолютно унікальний артефакт. Це стара камера, тому що нову брати на мітинги було небезпечно.
Другий блок виставки присвячений творчості художниці наївістки з Олешок Поліни Райко, розповіла Афанасьєва. Її будинок відвідувачі можуть побачити віртуально.
В галереї будуть окуляри, які ви надягаєте, і ви опиняєтеся всередині будинку. Це екскурсія, вона невелика, 5-6 хвилин, але ви проходите усіма кімнатами і ви долучаєтеся до спадщини, яка поки що окупована, яка частково зруйнована, але вона не втрачена.
Частина виставки, присвячена фортеці Тягинь, це історія середньовіччя Херсонського краю, розповідає директорка громадської організації ІРЦ «Правовий простір» Наталія Бімбірайте.
На матеріалах, які зуміли відкопати і на артефактах науковці, ми можемо зробити висновок про те, що це фортеця 14-15 століть. І це про що саме головне? Це про високий рівень цивілізації у ці століття, в 14-15 на Херсонщині, на півдні України. Це про безперервність розвитку української нації говорить. І це спростовує науково московицькі фейки про так звану Новоросію, про нібито цивілізаційну роль, яку вони нібито у 18 столітті принесли.
Експонати, які не змогли привезти, представлені у вигляді художніх зображень, розповіла Олена Афанасьєва. Виставка у Вінниці доступна для відвідувачів до 18 грудня. Вхід вільний. Марина Круглова, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Херсон.